Всіх вітаю! десять десять, день народження, де ми з вами святкуємо, підбиваємо підсумки нашої роботи. Я дуже радий і дякую всім моїм підписчикам, які є в мережах тіктокових, фейсбукових, в других мережах. Надаю рецепти народної медицини, лікування. Збираємо по всьому світу народна медицина, яка лікує і не шкодить. Якщо ще хто не побував на моїй сторінці, заходьте, Viktor Fitoterapiya. Кожний день виставляю відео, яке понадобиться вам, вашій родині. Все це безплатно і це медицина народна, яка лікує і не шкодить. А зараз рідний Дністер, підемо покупаємося, водні процедури понад усе. Друзі, вода – це є наше здоров'я. Без води людина жити не може. І вісімдесят відсотків водички є в нашому організмі. П'ємо воду всередину і водні процедури зверху. І ваше здоров'я буде, що ви самі себе не узнаєте. І вік абсолютно не потрібний для вас. Є водичку, норма водички не у кожного індивідуальна. Це є вашу вагу. Множимо на три і ділимо на три. Множимо на три. Це отримує весь об'єм на цілий день. А ділимо на три. Три рази в день за годину до їди п'єте Водичку тепленьку п'ятдесят градусів. Обов'язково до водички додаєте три компоненти. Випробував на собі, діють ідеально для здоров'я. Це є столова ложка яблучного оцету, це є одна чайна ложечка меду і три грама солі. Це для кожну порцію рано, в обід і вечором. Здорове харчування обов'язково. Виключте всі фастфуди, виключте все те, що є в торговлі, води, хлібобулочні, кондитерські вироби, які наповнені ароматизаторами та барвниками. Фізкультура. Фізкультура понад усе. Водні процедури. Коли ми водичку приймаємо всередину, ми забезпечуємо наш організм всіма необхідними мікро- і макроелементами і даємо життя нашим органам. На поверхні водні процедури. Вони заставляють працювати всі наші м'язи, всі і суглоби. А відповідно це є рух і це є здоров'я. Виключення немає. Від малого до самої старшої людини робіть ці процедури кожний день і будете мати гарне здоров'я. Хоч душ холодний, хоч відкриті водойоми, як в даному моменті це наш рідний Дністер. Кожний приймає сам собі рішення, але прийміть його правильно. Вода понад усе, хоч всередину, хоч на поверхню. Гарного дня, будьте здорові, любіть себе і своє тіло, не довіряйте своє здоров'я нікому, будьте лікарем для свого здоров'я. Тому що крім вас більше нікому не потрібне ваше здоров'я, потрібні ваші кошти. І забудете дорогу до аптеки лікарень. Гарного дня і мирного неба. Водичка чудова, градусів вісімнадцять. Приходьте, в кого є можливість, і Дністер під боком, і другі водойоми. Користуйтесь на здоров'я, тому що вода понад усе, хоч всередину, хоч на поверхню.